Слово Veritas на ранок суботи двадцять першого тижня звичайного періоду. Кожному із нас Господь дає різні таланти, тобто дари, і їх є настільки багато, що ми не завжди навіть їх усвідомлюємо. Серед них важливе місце займає дар Божої освячуючої благодаті. Це велика ласка для нас, адже завдяки їй ми маємо змогу любити і пізнавати Бога, зватися його дітьми, а по смерті бути з нашим Господом цілу вічність. Ми одержали її в хрещенні і не можемо та не маємо права закопувати цю благодать в землю, як чоловік із сьогоднішньої євангельської притчі, який закопав свій талант, не помноживши його. Насправді, Божа благодать потребує витривалої праці для її розвитку, зросту в любові до Бога, постійного вдосконалення і особливо уникнення важкого гріха, через який ми можемо її втратити. Момент нашої смерті, який є неминучим для кожного з нас, першочергово ми віддамо звіт, чи зберегли цей дар, тому що Божа благодать є нашим квитком до неба, як навчає нас Церква в шести правдах віри. Божа благодать необхідна для спасіння. Просімо, отже, у Пресвятої Богородиці ласки витривалості в Божій благодаті і ніколи не втратити цей талант. Амінь.